Якщо ви лише купили свій перший три де принтер, ймовірно, вже стикнулися з головним болем кожного початківця. А саме величезний вибір філаменту. Що брати, чим вони відрізняються і головне, який потрібен вам. У цьому відео я розповім про базові пластики, ну тобто ті, які ви можете надрукувати на будь-якому сучасному принтері. Проте це лише перше відео з серії. В наступних серіях я розповім про більш інженерні пластики, тому щоб не пропустити відео, підпишіться на канал. Щоб вам було простіше орієнтуватися, всі пластики я буду оцінювати за деякими критеріями. А саме це складність друку, міцність та гнучкість, хімічна та термічна стійкість, а також розповім про їхні сфери використання. І почнемо ми, звісно, з P L A. Він виготовлений з кукурудзяного крохмалю, тому вважається частково екологічним пластиком. Саме завдяки своєму походженню цей пластик не виділяє ніякого запаху під час друку, що і зробило його таким популярним. P L A став стандартом три де-друці не просто так, адже він вважається найпростішим пластиком. Йому не потрібна ні закрита камера. Навіть деякі принтера, які друкували P L A, не мали підігріву столу. І в загальному температурні режими доволі низькі. Для сопла це є сто дев'яносто — двісті тридцять градусів, а для столу сорок — шістдесят градусів. Тож з ним справиться абсолютно будь-який принтер. Саме тому більшість новачків успішно друкує, починаючи з своєї першої катушки. Можна сказати, що P L A – це є саме той матеріал, з якого починається вхід три де-друк. На здивування всім, P L A доволі міцний пластик. Проте, якщо говорити про статичні нагрузки. При сильних ударах або згині він доволі легко ламається. Ну, доволі легко ламається. Він майже не гнеться взагалі. І якщо якась надрукована деталь зігнеться, вона зразу трісне. Це, це його мінус. Проте все ж найбільший його недолік – це є низька термостійкість. Хоч друкується він приблизно двісті градусів плюс, проте вже при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів деталь починає розм'якчатися та деформуватися. А ще він погано переносить ультрафіолет. При тривалому використанні на сонці деталь почне жовтіти та ставати більш крихкою. P L A, мабуть, найкращий пластик для старту. Його екологічність часто стає основним фактором для вибору. Наприклад, якщо це для навчального закладу або принтером буде користуватися дитина. Він чудово підійде для різних фігурок, декору, прототипів чи макетів. А ще в P L A, мабуть, найширша палітра кольорів. Тому я думаю, це фаворитний матеріал для художнього друку. Переходимо до P E T G.
Ось він у мене такий синій. Це часто вважається наступним кроком три де-друці. Ну, як міцніша альтернатива для P L A. Він створений на основі того ж матеріалу, який використовують для пластикових бутилок, проте з додаванням гліколю. Це для того, щоб пластик був більш придатний для друку. В загальному P E T G трішки важчий в друці, ніж P L A, проте не настільки, щоб лякати початківців. Він не потребує закритої камери, має малі усадки та температурні режими теж не дуже високі. Наприклад, для сопла це є двісті сорок — двісті п'ятдесят градусів, а для столу десь вісімдесят, ну можливо сімдесят градусів. Більшість сучасних принтерів чудово з ним працюють і, ну, проблем з ним не виникає. Найчастіше люди стикаються з одною проблемою, а саме це такі невеличкі напливи та ниточки між деталями. Це через те, що P E T G більш липкий, ніж P L A. В цілому можна сказати, що P L A доволі дружний пластик для початківців. На відміну від P L A, P E T G набагато гнучкіший. Проте не переживайте, якщо у вас сучасний принтер, його налаштування дуже добре підігнані і з цією проблемою ви, ймовірно, ніколи не стикнетесь. Давайте я вам зараз покажу. P L A доволі добре ламалося, а от P E T G, P E T G не ламається. Ну, зламався, але це прийшлося його дуже багато. Тобто, якщо при сильному ударі P L A трісне та зламається, то P E T G скоріше погнеться, а тоді вернеться в свою початкову форму. І якщо порівнювати P L A та P E T G, то P E T G має набагато більшу міцність. Саме ця властивість робить P E T G чудовим варіантом для різних інженерних деталей. P E T G впевнено витримує до сімдесяти-вісімдесяти градусів. Що, серйозно? сімдесят-вісімдесят, ну може.
Ну, на дев'яносто він вже складається.
Так, дев'яносто він вже складається. Добре, сімдесят-вісімдесят градусів, <laughs> все окей. Що підходить для більшості задач, наприклад, для автомобільних деталей чи для корпусів для електроніки. Також варто знати, що P E T G добре переносить контакти з водою, з різними мастилами, а також більшістю не дуже активними розчинниками. Саме тому його вибирають як такий баланс між простотою та надійністю, адже він не такий вимогливий, як А Б С, проте міцніший, ніж P L A. Якщо в один момент ви вирішите, що хочете друкувати гнучкі деталі, вам потрібен T P U. Він у мене тут теж є. Фактично це пластик, який поводиться як резина. Ну от він, він дуже гнучкий. Він добре гнеться і його важко зламати. Ну, тому що ви деталь можете просто зігнути, вона не трісне, а просто повернеться назад. Проте T P U бувають різні, точніше, різної жорсткості. Переважно вони позначаються, наприклад, як дев'яносто п'ять А. Фактично, чим менше число, тим м'якше буде пластик, проте й друкувати буде важче. І наоборот, чим більше число, тим пластик буде твердіший і легше буде друкуватися. В плані температур T P U взагалі не вибагливий. Температура для друку це є від двохсот до двохсот тридцяти градусів. Проте проблема в його м'якості. T P U дуже легко прогинається всередині екструдера і дуже часто забиває його. Фактично, м'який T P U майже неможливо друкувати на Bowden системах. Для нього потрібно екструдер з прямою подачею. Ну, тобто, коли мотор подачі знаходиться прямо на голові. Якщо у вас доволі сучасний принтер, можете не переживати, більшість з них вже йдуть з прямою подачею. Проте не намагайтеся друкувати T P U швидко. На відміну P L A і P E T G, він не любить швидкостей. Нормальна швидкість для нього це є менше п'ятдесяти міліметрів на секунду. Також пам'ятайте, що T P U дуже добре клеїться до пластин, деколи дуже сильно. Тому з деякими пластинами рекомендується використовувати розділюючий адгезив, щоб легше було зняти деталі. T P U – це є один з найміцніших матеріалів, якщо говорити про ударостійкість. Адже якщо ви його десь там погнете, він не зламається і не трісне, а просто повернеться назад в свою форму. В плані температуростійкості він витримує приблизно сімдесят-вісімдесят градусів, в залежності від його жорсткості. А також він дуже стійкий до води, різних розчинників, проте дуже погано клеїться та фарбується. Через те, що він дуже гладкий та гнучкий, фарба від нього дуже легко злізає. Тому якщо потрібно якісь деталі фарбувати, слід ретельно підбирати фарбу, і вона має бути еластичною. T P U чудово підійде для всяких захисних чехлів, резинових коліс для машинок чи гнучких іграшок. Проте найчастіше його використовують в інженерних цілях, наприклад, коли потрібно зробити гнучкий механізм або якусь ущільнюючу деталь. У цьому відео я не згадував такі матеріали, як А Б С і АСА, тому що для їхнього стабільного друку потрібен закритий корпус. Проте я вже готую новий випуск про інженерні пластики, тож щоб не пропустити, підпишіться на канал. Дякую, що додивилися відео до кінця. Я надіюся, воно було вам корисним. Якщо так, підтримайте нас лайком і обов'язково пишіть коментарі, який ваш пластик улюблений та чому. І не забувайте, друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. Зустрінемось!